Ви в курсі взагалі, що росіяни і білорусів тепер повертають на олімпіади оці всі спортивні змагання, і вони ще будуть псувати життя українським спортсменам. Розказують, це все працює, розповсюжити. Значить, дивіться, у мене знайомі їздять зараз на змагання по світу, абсолютно різних категорій, дисциплін, і їм видають якусь форму, і там же на формі на цій спортивній є прапори всіх країн. І раніше, ось останні роки, не було прапор Росії, а зараз же прапор Рашки почав з'являтися. Ну, наші фломастерам його зарісовують, понятно, що не йдуть з цим виступати, або там садрать, питаються чи щось ще, Але сам факт, що вже появляються прапори. Друге, Ага, офіційно тут розмови про те, і це вже офіційно навіть на телебаченні представлено, що тепер рашистські білоруські спортсмени будуть легально їздити в тому числі і можливо навіть на Олімпіаду. олімпіадині українці, які хочуть заробляти онлайн, поширюючи україномовні відео в соцмережах, Дивись безкоштовний урок за посиланням у шапці профілю. Що це значить? Що за кожного спортсмена, блін, ви повинні розумієте, що таке Рашка. Оці всі церква руського патріархата, там ж всі папи були, агенти ФСБ, оці всі спортсмени, які їздили, вони теж під агентури всі були. Тобто, щоб якогось спортсмена десь вивезти і так далі, він завжди подагентурі російської. Завжди у нього є якесь завдання спеціальне, крім того, що ще бути номером один серед номерів один, уміреть ну, ну, отримати золото. І За це ж заплачено мільйони. Це ж ці дипломати їздять, переговорюються і так далі. А возьміть наших спортсменів і так далі. За це платяться десятки мільйонів, для того, щоб це стало знову можливо що вони приїжджали. Ну і бабла вже закинула стільки, що це стало можливим. Вже за щось домовились. А Рашка б не вливала стільки в коштів в те, що просто десь по телеку помилькатися. Вони ж типу самодостаточні. Ми ж самі по собі такі. У нас і свої олімпіади, вони ж зробили там свою олімпіаду. Наше видіння, оцю всю історію, їм пофіг, вони ж відбиті. Це все робиться тільки для того, щоб русські спортсмени могли приїжджати на заходи такого рівня і робити пакості. В тому числі українцям. На жаль, отаке от відбувається. А українці перестали виходити на мітинги, а українці зневірилися, українці не донатять, а українці вже не вірять. Владі, а українці, то понімаєте, от ми здулись з вами, а рашка не здубається. Але теж де взяти сил, правда, щоб не здуватися? Ну давайте про це поспілкуємося в коментах. Все, розповсюджуйте на зв'язку. Шукаємо українців, які хочуть отримувати зарплату онлайн за розповсюдження україномовних відео в TikTok, Інстаграм, Ютуб та Фейсбук. Переходь за посиланням у шапці профілю та дивись безкоштовний урок.